Рубрика «Розпаковка». У мене тут всього невеличкі 4 посилки, тут є і подарунки, є, що я замовила собі також наосліп. Тому таке буде невеличке коротеньке відео, послухайте мене, подивитесь. А, і до речі, я збирала цю штуку 3 місяці. І вчора я її дозбирала, зараз я вам її покажу. Це отака, типу, крамничка Олівандера, чи як вона називається. Це мені чоловік дарував. Так от вона відкривається. І також там є ще світло, але я не до кінця його зробила, треба буде його доробити, тому буде без світла. Але цю штуку збирала 3 місяці, просто зацініть. Звичайно, вона не така гарна і охайна, як її показували у відеооглядах або на сайтах, де це можна замовити. У мене тут видно, що наліплений клей і не дуже та ідеально воно все зроблено, але в цілому воно мені подобається. Воно стоїть якраз у мене тут на книжечках по Гаррі Поттеру разом з фанкопопчиком Гаррі, тому виглядає доволі симпатично. Але скільки нервів я витратила на це, це, звісно, був повний, повний кошмар, і більше я, напевно, щось схожого не буду замовляти, не буду купляти, бо занадто багато часу, енергії і нервів на це витрачається. Тому давайте почнемо з розпаковок. Перше, що я хочу подивитися, це я замовляла на сайті Readberry. В них була така ініціатива до 14 лютого, до Дня книгодарування. Вони робили 6 запакованих книжок. Ти вибираєш будь-яку книжку з 6, базуючись тільки на коротенький опис цієї книжки. Тобто ти не знаєш, що за книжка тобі прийде, ти тільки по опису вибираєш і замовляєш собі. Звичайно, я на це повелась, я замовила собі по опису, здається, 6-ту книжку. Якщо вам цікаво, то описи всіх 6 я можу прикріпити десь тут вони будуть. Там перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста, яку я замовила. Тому давайте відкриємо і подивимось, що в мене там за книжка. Я, звичайно, дуже переживаю, тому що від Readberry в мене небагато книжок, але не хотілося, щоб трапилася саме та книжка, яку я вже прочитала, яка в мене є. Але по опису я так зрозуміла, що, скоріш за все, в мене немає цієї книжки, тому буде щось таке неочікуване. Оу! Що це, що це, що це? Так, давайте я перша... Ой. Так, давайте я вам спочатку покажу. Сама не буду дивитись. Ну, я тільки корінець побачила, але назву я ще не встигла побачити. Отак.
Ну що там? Інститут шляхетних убивць. О, у мене здається... О, який зріз гарний, подивіться. У мене, здається, була в бажанках ця книжка, але я щось не звертала на неї увагу. Дуже гарний форзац. І виглядає вона так цікавенько. А це авторка Валерія Малахова, тобто це ще й українська авторка, я правильно розумію? Ну що ж, будемо читати. Я дуже задоволена, враховуючи те, що там будь-яка книжка з 6 вартувала 350 гривень, то з ефектом вау Рідбері справились, мені дуже подобається. І також приємно інколи отримувати книжки, які тобі мало відомі. Тобто я про неї мало чого чула, і мені буде цікаво прочитати цю історію та прийти до вас з відгуком. Так, перша книжка є. Наступна посилочка – це в мене від Вікторії. Це моя підписниця, якщо дивишся відео, привіт. <laughs> Тільки зараз розпаковую твою посилку. Так, Вікторія запропонувала мені підігнати книжечку, яку вона прочитала, яка їй сподобалась. Там якийсь детектив-трилер, історія про те, як три дівчини, незнайомі між собою чи знайомі між собою, уникали, не уникали, блін, Даш, кажи правильно. Вони змогли врятуватися від вбивці чи від маньяка. І ось пройшло вже декілька років, і начебто все окей, все порядок в їхньому житті, вони продовжують далі жити і все таке. Але стається так, що одну з цих трьох дівчат чи викрадають, чи вбивають, чи вона зникає, щось незрозуміле відбувається, і друга приходить до третьої і каже так і так, ми в небезпеці. Здається, що ми в небезпеці, і ці дівчата, що вони будуть далі робити, невідомо. Я тільки прочитала анотацію, мені вона сподобалась, і я дізналася, що цю історію написав колишній журналіст. Якщо я не помиляюся, це його перша робота. Тому мені буде цікаво прочитати. О, гарненько так запаковано. З бульбашкою, з плівкою. Так, щас. Фух, є. Це в нас останні дівчата, це від видавництва Старого Лева. О, ще так гарно перев'язано. А тут ще якийсь пакет. Що тут? Це що таке? Це чіпси з хурми? Круто!
Вау, я дуже люблю фруктові чіпси. Що тут ще є? Якісь смаколики. Віка. Бананові ці скибочки. Ну, я сладкоежка, тому це для мене вообще просто, просто бомба. А що це в нас тут таке? Кремові снеки дуже схожі на снеки для котиків. Це для мене чи для пупи? <laughs> Я потім подивлюся в інтернеті, бо буде обідно, якщо я з'їм, а це виявиться, що то для кішки. <laughs> Дуже дякую тобі за смаколики, за книжку. Мені дуже приємно, це так підіймає настрій. Про книжечку я розкажу, чи я вже розказала? Я вже розказала, да, вам за книжку? Зараз я обріжу тут трошечки. Це у нас книжка «Останні дівчата» Райлі Сейгера. Це перший детектив автора. Книга стала світовим бестселером, отримала премію ITV Thriller Award, а Стівен Кінг назвав її великим трилером 18+. Зверніть увагу на позначку, хто захоче це прочитати. О, мені дуже подобається жовтий колір. Така гарна. 10 років тому Квінсі Карпентер вижила тієї жахливої ночі в сосновому котеджі, коли загинули всі її друзі. Журналісти одразу ж окрестили її останньою дівчиною, як до цього вже називали Саманту і Лізу. Поєднує дівчат те, що в різний час і за різних страшних обставин їм трьом єдиним вдалося вижити. А от відрізняє те, що з них лише Квінсі так і не пам'ятає, що з нею трапилося. Зараз дівчина живе своє ідеальне життя, та-да-та-да-да-да. Ідилія розсипається вщент, коли на порозі її дому з'являється Саманта, яка завзято набивається в подруги, а Лізу тим часом знаходять мертвою. Минуле перестає бути просто минулим, і Квінсі таки доведеться з'ясувати, як же їй тоді вдалося вижити і чому саме їй, та чого вартуватиме ця правда. Ну, я ж кажу, анотація для мене виявилась дуже цікавою, я вже хочу прочитати, і, здається, це буде... Це мені щось нагадує. Це буде 100% класно, це буде захопливо, я впевнена, я сподіваюся на це. Але мені це щось нагадує, чи якийсь фільм, чи серіал, який я дивилась, чи якусь книгу, яку я читала, але я просто от ламаю голову вже який день, і я не можу згадати. Можливо, в коментарях ви зможете чи підказати мені, чи дати зрозуміти, що то мені нагадує. Але дуже дякую ще раз, Віка, просто дякую, дякую, буду читати. І нові книжечки — це завжди, знаєте, таке маленьке свято.
Так, є. Наступне у мене. Я ж зробила собі вішліст на цей Reddit чи якось. Ну, мої книжкомрії в них запустили вони таку приколдесну штуку, що ти публікуєш, додаєш, точніше, в цей лист свої книжки, які хочеш собі купити, або хочеш, щоб тобі подарували. Даєш там ссылку у відкритий доступ, і твої друзі, або знайомі, або родичі, або сім'я, неважливо, можуть зайти на цей вішліст, оплатити тобі цю книгу, і сайт Readberry сам її упаковує і сам її тобі доставляє. Тобто ви зберігаєте анонімність, даруючи таку книжку якійсь людині. І так вийшло, що я оце опублікувала цю ссылку на Reddit, і <laughs> мені прийшла якась книжка, і мені тепер цікаво, що це за книжка, і чи напише сайт Reddit, хто то купив, чи хто то оплатив, чи все ж таки буде повна анонімність, і людина, яка купує і дарує книжку, залишиться невідомою. Так, дивимось. Я розпаковую. Запаковано ось такий зелений папір. Блін, він у них завжди так чимось пахне. Це безсердечна від Маріси Майер. Я зараз хочу зняти плівку. Блін, круто, це ж, типу, історія про королеву з Аліса в Дивокраї. Я десь бачила відгук на цю книжку на Ютубі у якоїсь блогерки. А, у Марії. У Марії я бачила відгук, що вона прямо у захваті від цієї історії. Мені також буде цікаво почитати, хоча я не читала Алісу в Дивокраї, але мені буде цікаво прочитати цю історію і зрозуміти, чи виправданий оцей кіпіш навколо цієї книжки, чи дійсно вона прям шедевральна, але виглядає вона ну просто вау. Дуже-дуже гарно зріз такий. Ну, мінус чорного зрізу, звичайно, в тому, що на ньому видно всі оці подряпинки і царапінки. Але дуже дякую. Не знаю, я так зрозуміла, в мене ні чеку, нічого немає, то... Але все одно дякую за подарунок, це дуже неочікувано і приємно. Клас, також буду читати, мені прям дуже-дуже подобається, така гарненька. На поличці гарно буде стояти, виглядати. Клас, дякую. Так.
Є. І остання посилочка. Це в мене від моєї подруги, як завжди, така велика коробка приходить. У нас з нею такий книжковий обмін завжди відбувається, але в книжковому обміні перевагу бере на себе Віта, тому що я висилаю їй одну-дві книжки прочитати зі своєї бібліотеки, а вона мені, ну, <laughs> набагато-набагато більше книжок висилає. І завдяки Віті я прочитала оповістки з Мекханського прикордоння, вже 3 частини просто неймовірного фентезі. І завдяки Віті я прочитала «Шістку воронів», дилогію, і це тепер також одна з прекрасних історій в моєму серденьку, тому в плані книжкового смаку я їй повністю довіряю. А на цей раз вона повинна була мені прислати Аберкромбі, бо я додала собі на Reddit декілька його книжок, які я хочу прочитати, але щоб не ризикувати тим, що він може мені не сподобатись, вона запропонувала дати почитати одну його книжку, якщо мені прям сподобається його стиль і все інше, то тоді вже замовляти і купувати вже його книжки. Так, зараз я розпакую цю коробку. Ще вона написала, що там будуть якісь Я вже бачу. Якісь приємності, щоб підняти мені настрій. Бо в мене останнім часом невеличкі проблеми зі здоров'ям, і я часто зникаю, пропадаю. Ну і настрій, звичайно, на настрій це також впливає, тому... Ну ти с ума сошла, господи. Я в шокі. Віта, що це таке? Ти що? Ти що, мільйонер? <laughs> Капець. Ну, у мене слов немає, я не знаю, що... Величезна шоколадка. Це що, брілок з Гаррі Поттером? Бо в мене вся поличка тут окремо присвячена Гаррі Поттеру, і вона знає, як я його обожнюю. Боже, який гарний. З Гаррі на мітлі. Ні, ну це приколдесно. Треба буде повісити його на шопер. Це ж брілок, А, це навіть не брілок, це типа...
Це нашивка, це як шеврончик маленький. Да? Щось з нею зробити. Коротше, блін, приколдесно. О, бачу, що ти... Що це таке? І ще <laughs> смаколик, це пряничок з Гаррі Поттером. Дякую. Ну що ти мене балуєш, блін. Бачу, що ти це повернула мені. Блін, КСД, просто повчіться, як упаковувати книжки. Заверніть в пупирку, щоб поки посилка йшла, куточки не позбивались. А, почекай, тут взагалі питання стоїть, що то... А, я тобі дві книжки давала, Тес. Віта мені повернула Тес Геррітсен, «Асистент і грішна». Да? Да, «Асистент і грішна», і повернула мені, я давала їй почитати Керрі Сото. Це взагалі прекрасна книжка, і це було Керрі Сото, це одна з найкращих книжок, які я прочитала у 24-му році. Просто топ вообще, дуже рекомендую, хто ще не читав. Так, і що мені передали почитати? Джо Аберкромбі «На лезі клинка». Це перша частина, буду читати, дякую. Об'єм наче невеликий, якщо порівнювати з хроніками Буресвітла, <laughs> то так, об'єм невеликий, буду намагатись скоро прочитати. Всього 670 сторінок. Небагато, нормально. Так, і прочитати мені ще прийшло «Ніщо з цього не правда». Тут також об'єм невеликий, то, в принципі, можна навіть її за день прочитати. 330 сторінок. Я давно хотіла прочитати, до речі, «Ніщо з цього не правда», коли про неї ще дуже-дуже-дуже багато говорили, але чомусь мене так лякало, напевно, суперечливі відгуки на цю книгу, тому що хтось казав, що це супер-вау, неймовірний трилер з якоюсь відкритою кінцівкою, там, де ти до кінця не зрозумів, типу, що сталося, а інші кажуть, що це було доволі слабенько, доволі посередньо, і фінал, коли залишають відкритим, то начебто зливають його. Але подивимось, мені ж хочеться також мати свою думку з приводу цієї книжки, тому буду чекати. Дякую тобі, що повернула і мої книжечки, і дала нові почитати, і за смаколики. Ну і все, це був дуже коротенький такий огляд, розпаковка на книжки, які в мене накопичились за ці 2 тижні. Дуже дякую, що подивились це відео. А якщо вам дуже захочеться подарувати мені гарний настрій і зробити якийсь сюрприз, в мене день народження 11 березня, тому Ссылку на Reddit книжкові бажанки, книжкові мрії я прикріплю в описі до цього відео. Можливо, вам захочеться щось мені подарувати. Я буду дуже вдячна <laughs> за такі невеличкі подаруночки, а ще більше буду вдячна за вашу вподобайку, лайк. Да, вподобайку, лайк, <laughs> підписку на канал і невеличкий коментар для просування цього відео, тому що це вже останні два відео, які я залила, щось взагалі не залітають. Я сподіваюся, цим буде трошки краще. Тому будь-яка ваша підтримка у вигляді якоїсь активності дуже мені допоможе просувати це відео, просувати свій канал і просувати свій контент. Все, дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Ну і гарного вам дня, ранку, вечора або ночі. До зустрічі, па-па!